О, як скучив за іграшками, що в Романково, да? У, все вивалили з мамою тут. Кажи, а що в тебе було чисто? Да. Ось так. Будемо читати. Ні, що ж там? Там потяг? Чи автобус? Що там у тебе є? Потяг. Бачиш? Потяг. Угу, там. Яхта, ще щось. А де наша ФЕНДІ? А де ФЕНДІ? О, вантажівочка. Вантажівочку сюди став. Став. Став вантажівочку. Книжечку, а вантажівочку став. Щось там. Я не бачу без окулярів. Машина, мабуть. Да, червона машина. Ну, отож. Треба окуляри бабулі треба одіть, бо дуже тут маленьке все.